Ось така страва у нас виходить. Огірки такі, як мізинець. Ну, щоб розуміли, щоб як на один раз з'їсти. Якщо у вас вони великі, то рубайте. Ось така страва. Салат. Чоловічий салат. А що тут? Тут не поспориш. Все ж нарізане. Значить салат. Добрий день. Сьогодні хочу зробити такий салат. Але для салату в мене сьогодні непрості інгредієнти. Перше, це ось така свинина, це шия, кілограм. Беремо грудинку, це копчена, ось така, без ребер. Ну, тут неважливо, точніше, яку ви саме візьмете. Саме головне, щоб вона була копчена. Нам потрібно трішки такий димковий смачок. І ось такі у мене сосиски. Хто дивився мої відео, це з Європи, але вони також підуть в цей салат. Та і ось такі огірочки. Дивіться, можна невеликі, можна великі, які вам більше подобаються, але головне, щоб вони були мариновані. Тобто тут не потрібно сильно такий кислий смак. Ось ці 4 інгредієнти, по факту, це все, що потрібно для нашого з вами салату. Це такий більш чоловічий рецепт. Тут буде майже одне м'ясо, але це буде дуже смачно. Ну, спеції, сіль за смаком, це будемо також додавати. Я все покажу. Суть в тому, що це все ми будемо робити на сковорідці. Тому давайте покажу, де, як, що ми наріжаємо, що за чим ми будемо смажити і як ми все це будемо змішувати. Тому включимось чуть-чуть пізніше. Нарізаємо в першу чергу ось так наше м'ясо. Ну, ось такі, бачите, можна сказати, кубики, шматочки. Ну, тут не важливо, але щоб вони були такі невеликі, щоб їх можна було взяти і на виделку наколоти. І відправляємо їх смажити. Помірний вогонь на сковорідці, але саме головне, смажимо їх не на олії, а на вершковому маслі. Це один із таких, як сказати, самих буде смачних варіантів, що можна зробити. Ну, можете, звісно, на олії, але на вершковому маслі буде смачніше. Тому включимось вже, коли будемо смажити.
Смажимо м'ясо на середньому вогні. Додаємо 30-40 грамів вершкового масла або десь 20 мл соняшникової олії. Ось таке воно вже. Вогонь помірний, десь середній. Якщо індукція, то 4-5. Якщо це ваша газова, то середній. Ну а електронна, ви самі розумієте, що потрібно. Мішаємо кожні 2-3 хвилини. 10 хвилин пройшло. Давайте перчимо, солимо. І один зубчик часника, але велике так поріжте, бачите? Ось, як я. Зараз, секунду. Ось. І все це перемішуємо і смажимо ще 10 хвилин. Поки м'ясо смажиться, нарізаємо грудинку. Також ось такими великими шматами. Тут 300 грамів. Запах у неї такий прикольний, копчений. Можна не грудинку, можна там якоїсь ковбаси, але саме головне, щоб вона була трішки підкопчена. Ну, і ось такими шматочками теж нарізаємо. Зараз будемо знімати м'ясо і смажити нашу грудинку. Дістаємо м'ясо прямо з цими жижею, якою воно смажилось, все в якусь ємність, і туди відправляємо нашу грудинку. Саме в ту сковорідку трішки залиште отого жирка м'ясного. Зараз покажу. Ось. І нехай, ну не знаю, ну хвилини, давайте так, 3-4. Тільки на слабкому тут вогні підсмажуємо нашу грудинку. І так, тепер сюди нарізаємо ось так наші сосисочки. Тут їх 300 грамів, буде достатньо. І також обсмажуємо десь 2-3 хвилини. До золотової такої скоринки. Тепер вертаємо все. І одну хвилинку, щоб все підігріти на слабкому вогні. І сюди будемо додавати наші огірочки. Ну що ж, прийшов час. Ось такий у нас з вами салат. Ну, тут реально, а чому не салат? Це ж нарубане. Нарубане, значить салат. Але це такий чоловічий, справжній такий м'ясний салат. Давайте куштувати. Дивіться, яке м'ясо.
М'ясо ніжне, смачнюще. Давайте сосисочку. Це щось. Воно все таке взяло в себе оці соки саме м'яса, те, що було зі спеціями, трішки такий часниковий аромат. Ну, це просто неймовірно. Це не передати. Ну, це щось. Тому готуйте такий салат. Це дуже проста, смачна страва. Просто її можна зробити на природі. Але зараз не дозволяє погода, тому що пішов сніг, все розтає. Ну, ніяк було. Тому ми зробили це те, що ви можете відтворити в себе вдома. Беріть сковорідку, нарубайте, так як я, і зробіть цей шедевр. Це просто дуже-дуже смачно. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.